Вадим Трюхан – дипломат, член громадського об'єднання «Сила людей», експерт з міжнародного та європейського права, гість нашої студії. І повертаємося вже до розмови з вами, пане Вадиме, і, звичайно ж, хочеться поставити питання. Скажіть, будь ласка, а цей діалог Петра Порошенка з країною, який відбувся достатньо урочисто, достатньо приурочено 100 днів його виходу після інаугурації, і, відповідно, вже і мають бути якісь певні результати, і тут він пропонує ось таку стратегію. От скажіть, будь ласка, чи не було це відволікання уваги громадськості від результатів його діяльності?
Доброго дня, пані Оксана, доброго дня, Володимир, доброго дня, шановні глядачі. Знаєте, тут два в одному. Перше, що приходить на ум і що хочеться сказати, ну нарешті. Нарешті вийшов президент на публіку, нарешті почав говорити з народом.
Тобто дочекалися.
Дочекалися. Знаєте, ну 4 місяці в офісі і без жодного пояснення логіки своїх дій, ну це вже занадто навіть у порівнянні з часами Януковича і Кучми. От. А друге, це краще б не виходив. Чому краще б не виходив? Тому що ну, нічого ж не пред'явив суспільству.
А ось давайте, що саме сказав президент України Петро Порошенко, ми можемо вже почути для тих, хто тільки що приєднався до нас. Під час своєї прес-конференції, яка відбулася в четвер, президент України Петро Порошенко назвав 8 пріоритетних реформ для України зі свого плану «Стратегія 2020». Тож слухаємо, пряма мова.
Я визначив в ньому 8 пріоритетних сфер, зміни в яких або вирішують найгостріші проблеми, або створюють інституційні передумови для проведення інших реформ. Отже, наші пріоритети. Перше. Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату. Перше. Судова реформа. Перше. Реформа правоохоронних органів. Перше. Децентралізація та реформа державного управління. Перше. Податкова реформа. Перше. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Перше. Реформа системи безпеки та оборони. Найактуальніше. До цього я б додав ще дві спеціальні нагальні програми: енергонезалежність нашої держави та подальшої популяризації України в світі.
Ось такі слова президента України Петра Порошенка, такий його виступ був. І, знаєте, хотілося б ще нагадати, що фактично аналогічний виступ був у 2010 році, коли президент України на той час Віктор Янукович також презентував свій план реформ і також обіцяв зробити Україну успішною, інноваційною країною протягом 10 років, вести її в топ-20 країн світу.
І не тільки він пропонував, але ще й Віктор Ющенко.
Як би ви могли б...
Ми знаємо, також універсалія згадуються всі ці 8 пунктів. Тобто це вже не вперше.
В тому якраз і проблема. Обличчя змінюється, а риторика залишається та сама. Слова красиві, а що за ними криється? Де команда, яка буде реалізовувати? З ким оці пріоритети випрацьовувались? Тут більше питань, аніж відповідей. На мою думку, якраз президент Порошенко мав би запропонувати максимум 3 ключові реформи з чітким визначенням дат їх здійснення і з чітким визначенням інструментів, за рахунок яких будуть здійснюватися. В першу чергу треба було говорити не про щось інакше, а якраз про обороноздатність, тому що Україна в стані війни. Друге – це про конституційну реформу, яка в тому числі покрила б питання децентралізації і нарешті встановила баланс влади між трьома гілками. І третє – це про бізнес-клімат в Україні. Оці три речі зараз пріоритетні. А якщо говорити так, як колись Янукович про 23, зараз про 8, а потім говорить, що 60 законів буде зараз внесено. І це в той час, коли заступник голови адміністрації президента говорить, ми скоротили 80% адміністрації президента. Всі говорять про те, що оце чиновники в усьому винуваті. До наших державних службовців опустили нижче плінтуса. Насправді ми маємо справу з політичною корупцією. Політики відповідальні за все в країні. Політики довели державу до грані катастрофи.
Тобто не стільки державослужбовці, скільки саме політика.
Ні в якому разі не державні службовці. А ми хочемо зараз, проголошуємо про якісь реформи, ми, я маю на увазі президент і ті люди, які з ним працюють, практично зруйнувавши державну машину. Розумієте, в цьому величезна проблема. Тому я вважаю, що необхідно одразу після виборів президентських розробити економічну програму реформ, за що має відповідати Кабінет міністрів України згідно з цією Конституцією. А президенту треба конкретизувати в тих сферах, за які він відповідальний. А саме обороноздатність, ну і плюс ще зовнішня політика. Тоді в нас буде якийсь толк. А от з того, що зараз проголошено, на мою думку, очікувати якихось результатів не слід. Більше того, навіть не зрозуміло коли, бо говориться про якийсь гіпотетичний 2020 рік. А що буде сьогодні, що буде завтра, що буде взимку, що буде в наступному році? Оцього немає.
А ось давайте на цьому і зупинимося. Що буде завтра, що буде взимку, що буде наступного року? У нас вже скоро будуть парламентські вибори. Хтось очікує суттєвого оновлення парламенту, хтось більш скептично до цього відноситься. Як це взагалі-то, ці парламентські вибори, як вони змінять структуру керування країною?
Дякую за запитання. Я єдине оговорюсь, я тут людина трошечки заінтересована, тому що представляю, до речі, не громадське об'єднання, а політичну партію «Сила людей».
Однак все ж таки давайте не будемо жодної реклами.
І я буду говорити не про одну партію, а буду говорити про загалом політичну палітру. Дивіться, що відчула влада? Влада відчула, що є запит у суспільстві на нові обличчя.
Що зробила влада? Вона взяла, інкорпорувала точечно, точково, да? По суті, в усі провладні проекти, це не політичні партії, а проекти, окремих громадських діячів, окремих експертів, плюс наситила списки політичні так званими селебритіс, співаками, спортсменами і так далі. Крім того, не тільки влада, а й ті люди, які були раніше у владі, які були в опозиції там, чи навпаки з влади перейшли в опозицію. І ми маємо справу, по суті, з 5-6 списками, які теоретично проходять в парламент, які мають 90% тих самих динозаврів, тих самих збанкрутілих політиків і буквально 5-10% нових облич. А натомість, на жаль, на превеликий жаль, експерти, молоді політики, громадські діячі, виходці з малого середнього бізнесу не змогли, на жаль, об'єднатися в одну потужну команду політичну, яка би стала альтернативою старим обличчям. Тому, прогнозуючи, що відбудеться, два сценарії. Один сценарій: ці так звані нові обличчя просто будуть абсорбовані динозаврами, да, і будуть нажимати кнопки. А другий сценарій, і нічого, до речі, доброго в країні не буде через це, а другий сценарій, вони повстануть, утворять якесь міжфракційне об'єднання і дадуть бій цим політичним уже, по суті, банкрутам. Але можна спрогнозувати ще одну таку річ. Цей парламент буде наскільки неякісний через те, що він вибирається за дуже недосконалим законодавством і йдуть в парламент дуже багато людей, яким суспільство не довіряє, що довго він не протягне. Максимум рік-півтора.
От хочеться поставити питання, на що він тоді треба? Майже мільярд гривень буде на нього витрачено. В нинішніх умовах це просто знахідка. Але я б хотіла повернутися до цього питання трошечки згодом. Президент Петро Порошенко виступає за позачергові місцеві вибори після внесення змін до Конституції. Про це він сказав під час великої прес-конференції. Він зазначив, що настрої суспільства не відповідають настроям представників суспільства в органах територіальної влади. І саме вибори, за його словами, є найкращою ілюстрацією.
Що є найкращою ілюстрацією в моєму розумінні? Вибори. Коли не ті чи інші групи людей, а виборець самостійно визначить, кого він хоче мати своїм представником в вищому законодавчому органі держави. А що допоможе уникнути будь-яких спекуляцій на цю тему? Закон. Поставте, будь ласка, чіткі законодавчі вимоги. Хто має бути відсторонений від державної влади? І я запевняю вас, я забезпечу, щоб ці закони обов'язково виконувалися.
Ось така заява від Петра Порошенка.
Повертаємось.
Ви знаєте, тут дуже цікава річ. От згадайте, як приходив до влади Гітлер, наприклад.
Демократично, шляхом виборів. А ким став? Людиною, яка очолила фашистів, фашистську партію, яка зруйнувала, по суті, на той час мирне життя в усьому світі. Що зараз відбувається? Ми говоримо про демократичні вибори, але правила такі, що вони не дозволяють якісним політикам, якісним політичним партіям, створеним без олігархів, створеним без якихось вождів, приходить до влади. І от зараз я вам скажу, і от зараз вже йдемо від парламентських виборів до місцевих, те, що сказав президент.
Що необхідно змінити в цих правилах?
Аналогічна ситуація. Якщо ми будемо вибирати знову представників від суспільства в органи місцевої влади, в місцеві ради, да, за тим законом, який є, то аналогічно прийдуть гречкосії, там, корупціонери і так далі. Нам необхідно перейти на систему виборів пропорційну, з відкритими регіональними списками. Причому як на центральному рівні, тобто те, що стосується виборів до Верховної Ради України, так і на місцевому рівні. Тоді нарешті вже з'явиться політична відповідальність. І тоді нарешті з'явиться альтернатива у людей. Вони будуть вибирати не тільки політичні бренди чи політичні партії в класичному розумінні цього слова, а й конкретних людей, яких вони знають по їхніх справах, по їхніх програмах.
Але дивіться, сьогодні ще є такий пункт в законі, що партії мають заплатити за свою участь у виборах більше мільйона гривень. 1 200 000, 218, так, вибачте.
1 218 000. Якщо точно бути точно, 1 218 000.
Ось при таких умовах законодавства, чи слід нам взагалі-то очікувати на якусь появу нових партій, які не будуть зав'язані на олігархів?
Ви знаєте, це дуже цікаве запитання, я вам дякую за нього. От зараз зареєстрували сьогодні вночі 29 політичних партій. Ну, якоби можна сказати, що, бачите, все-таки плюралізм є.
ЦВК 29 партій, які будуть брати участь в виборах.
Так. Але питання не тільки в тому, щоб зібрати заставу. Ми її зібрали через Фейсбук і соцмережі, до речі, без олігархів, без проблем. Питання в тому, як проводити саму виборчу кампанію. Адже ж молодим чи новим, там, ну, неважливо, тим політичним партіям, які не мають олігархічного фінансування, абсолютно неможливо отримати мікрофон, щоб донести свою програму, своє бачення змін в країні, да, до суспільства. Величезні кошти для цього треба. Кожен канал вимагає за це там такі, такі, такі кошти. Для того, щоб попасти там в якусь шоу-програму. Там, я про рекламу взагалі не говорю. Там просто мільйони і мільярди, розумієте? Тому питання в тому, щоб законодавчо обмежить рівень фінансування, щоб законодавчо гарантувати транспарентність бюджетів, які формуються, і законодавчо надати право рівних конкурентних умов для всіх політичних партій, які беруть у політичному процесі. Так діє в Європі, так діє в усьому цивілізованому світі. Але, на жаль, поки так не діє в Україні. Це, знаєте, десь така модель африканських якихось країн. І в цьому якраз проблема.
Пане Вадиме, а може краще взагалі забрати цю кормушку, до якої прагне народний депутат?
Це, до речі, ще одне гарне запитання. Дивіться, мова про що йде? Коли йде народний депутат до парламенту, він розглядає це, кандидат в народні депутати, він, як правило, розглядає це як самоціль, бо отримує депутатську недоторканність, бо отримує величезні пільги, там, можливість всю сім'ю возити там, в санаторії, безоплатно літати на літаках по Україні, мати там величезну кількість помічників і так далі.
Так.
Це не потрібно. У світі такого нема. Депутат має отримувати заробітну платню, і депутат має відпрацювати свій термін, там це 4 чи 5 років, це в залежності від того, який рівень ради, і далі займатися іншими справами. А у нас це зробили, знаєте, як самоціль. А через те, що депутати працюють нетранспарентно, да, тобто користуючись цією недоторканністю там і так далі, вони поступово перебувають в підвішеному стані, поступово під ковпаком Генеральної прокуратури, СБУ, там, ну, по великому рахунку влади, президента там і уряду. І вони не самостійні в прийнятті рішень. От цьому проблема. Україні потрібен парламент, в якому працюють самодостатні люди, які вже чогось досягли в різних сферах, які переходять на професійних умовах на роботу як політики, відмовляючись від цього. Пропрацювали якийсь час, без ніяких там недоторканостей і так далі. І повернулися в свої сфери життя. Один-два терміни. Я б взагалі обмежив би двома термінами і все.
Ви кажете зараз про ідеальні умови, однак давайте все ж таки повернемося до сьогоднішніх реалій.
Реалії.
Президент та уряд вже з вуст президента та уряду лунали заяви про те, що нові парламентські вибори необхідні, аби сформувати підконтрольну парламентську більшість. Ну, тобто так звану проєвропейську коаліцію. Президент під час своєї презентації стратегії 2020 наголосив, що він буде виступати за повне оновлення судової гілки влади. Ну, тобто ми бачимо, що президент сьогодні намагається змінити принаймні дві гілки влади, тобто законодавчу парламент і судову. Чи можемо ми очікувати на те, що ось цей баланс між трьома традиційними гілками влади буде все ж таки якось підконтрольний президенту?
Ну, ви знаєте, досить неправильна постановка питання. Не має бути підконтрольні президенту ані парламент, ані судова гілка влади.
Мають чи не мають, а чи будуть?
Чому? Чому? Я вам поясню. Чому? Тому що це незалежні гілки влади. І я вважаю, що помилково навіть президент ставить так питання, що мені потрібна там моя там чи чиясь більшість. Він гарант Конституції, да? Він глава держави. Він має бути над усіма і абсолютно аполітичним. Навіть той факт, що він створив партію імені самого себе любимого, це, знаєте, це не просто недемократично, це мені нагадує отакі країни, як КНДР, там, Зімбабве там, і так далі. Так робити не можна. Це не етично в роботі з своїм суспільством. А тепер про ці дві реформи. Дивіться, дійсно, неробоча судова система – це, по суті, крах держави. Тому, безперечно, що треба здійснювати цю реформу. Але як би не думав і що б не думав президент, в будь-якому випадку має бути прийнято низку законопроєктів, які виверені на предмет відповідності європейським нормам, стандартам і практикам. І тут величезні напрацювання є і в Європейському Союзі, і в Раді Європи. Вчора, наприклад, я спілкувався з заступником спецпредставника по Україні, такі посади створено в Раді Європи через нашу кризу. І мені було сказано, у нас є напрацювання, яким чином можна дуже швидко провести реформу і отримати незалежну судову систему. Якщо це буде отак, то тоді є великі шанси, що судова реформа буде здійснена правильно. Якщо це буде кулуарно зроблено, як колись Портнов писав, а зараз не знаю, який ще юрист адміністрації президента, то з цього нічого не вийде. І про парламент. Дивіться, ну, парламент – це осередок демократії, це в будь-якій демократичній країні. Тому він не має бути апріорі нікому підконтрольний. Він має бути підзвітний суспільству, тому що він формує уряд. А по нашій Конституції вся економічна політика, по нинішній Конституції, перебуває в руках саме уряду. Тому парламент має разом з урядом розробити програму економічних реформ і її впроваджувати. І останнє, що я хотів сказати, дивіться, прозвучало сьогодні двічі вже, я так відчуваю, питання, а чи потрібні ці вибори? Знаєте, тут ну, інакшого виходу нема. З одного боку війна і ніби не до часу, да? А з іншого боку, суспільство, воно виходило на майдани, якраз вимагаючи перезавантаження. Тому у президента Порошенка і у нинішніх парламентів нема іншого вибору. І більше того, нинішній парламент, як виявилось, ну, абсолютно недієздатний ухвалити 12 недосконалих, до речі, законів стосовно здійснення там якихось точкових реформаторських дій, навіть не реформ. Ну, за більше, ніж півроку це, ну, абсолютно неприйнятний результат. Тому треба провести ці реформи, зробити ці вибори, зробити все для того, щоб вони відбулися і не були зірвані через дії Володимира Володимировича Путіна та деяких деструктивних сил в Україні. І потім рухатися далі.
Ну що ж, дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Вадим Трюхан, дипломат, член громадського об'єднання «Сила людей», вже політичного об'єднання «Сила людей», був з нами в цій студії.
Політично.
Ще раз дякуємо вам.
Дякую вам, приємного дня.
Дякуємо вам, всього найкращого.